Але бачу, крайня не обсижена, крайня не обсижена. Е, оця теж не зовсім на половинку, тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відповідно, ставимо дві. Ми вже дві ось підготували. Колеги, не обессудьте, лежать тут пластинки по тій причині, що я вам показую просто, як це робиться. Показую на відео. Через то прийшлося їх так залишити. Я надіюся, що колеги, які трошки з головою на плечах, то хейтити мене по цій причині вже точно не будуть. Так. Опс. Зверніть увагу. Так, ми беремо хопс. От так от. І ставимо сюди. Зверніть увагу. Тут, е, тут в цих сім'ях прильотки отам я ставлю в задній частині. Мурашинка, кис-, мурашина кислота дуже швидко випаровується. І її